Козірожки, доброго вам часу! Мене звати Лена Храмцова. Ми зараз з вами дивимося розклад для вас на вересень. Взагалі вересень, не знаю де, як, а в Німеччині це такий місяць, коли починається навчання, коли діти йдуть до школи вже в останніх землях, в Баден-Вюртемберг та в Баварії, і вже вся Німеччина в такому робочому темпі. Це означає, що налаштовуватися потрібно вже на робочий лад. Ми подивимося, які енергії будуть вас супроводжувати в цьому місяці, що треба зробити. У нас буде коридор затемнень починатися. Це означає, що трансформації, які вас будуть чіпляти, вони важливі і їх потрібно побачити, побачити свідомо. Як завжди, розклад є загальним. Якщо вам потрібна приватна консультація, то ви можете звернутися до мене в приват, під відео є телефон. А ми з вами дивимося, козірожки. Перше. Енергія у вересні для вас загальна. Що буде приходити до вашого життя? Що буде вас обмежувати? Як же ж без обмежень? Тепер, будь ласка, загадуйте ситуацію, і ми подивимося, як її можна вирішити. Що вас здивує і що для вас зробить Всесвіт. Налаштовуйтесь, будь ласка. Ой, як класно. До речі, дуже класні, цікаві карти. Кому з колег цікаво, так виглядають вони. Що в нас тут з вами? Два старших аркана, кажете ви. По-перше, загальна енергія десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це карта, яка говорить про певні сімейні традиції. Потрібно подивитися на свій дім, де він у вас є, і подумати про те, що для вас означає дім. Це люди, які там живуть, це будівля, це земля, чи, можливо, це ваша родина. Взагалі, тут ви можете собі думати про те, щоб купити певне майно. Собі приїхали і думаєте, так, я хочу тут жити чи не хочу жити, зняти квартиру, купити квартиру. Бачите, вся родина стоїть перед будинком. Ви можете звернути увагу на свої традиції, на ваш е, рід. Взагалі, в кожного є свої асоціації, от саме з цим будинок. Це в нас символ традицій. Можливо, вам потрібно поїхати до своїх батьків і подивитися на отой ваш дім. До речі, є цікаві книжки, в яких розповідають про говорящі будинки, в яких живуть спогади, привиди, в яких є скарби, скарби вашої душі. Тому, ви знаєте, я роблю незвичайні такі нестандартні розклади. От загальна енергія буде, можливо, ностальгія. Ностальгія по минулому. Бачите, тут будинок не такий хай-тек модерний, а старий. Можливо, це буде у вас ностальгія по тому, що колись було.
І ви не можете його відпустити. Дуже цікава тема. Король Пентаклі, у вас там пов'язано щось з королем Пентаклі. Це може бути Штайнбок, ви, козірожки, це ви. Можливо, ви будете думати, слухай, мені вже стільки-то років, а я ще не побудувала чи не побудував той самий будинок, <laughs> дітей вже народили. Але от тут іде справді така собі а, трансформація думок, новий погляд а, на ваше бачення системи дому. Подумайте, така філософська, цікава трансформація, цікава тематика. Що йде до вас, у вас у життя? Паж Пентаклі. Якісь нові проекти, нові заробітки, нові ідеї. Бачите, як блистить. Тут можуть бути якісь виплати, які до вас приходять. Дитина може в гості приїхати. Можливо, нове навчання, і ви будете монетизувати те, що ви вивчили вчора, позавчора. Взагалі, Паж Пентаклі – це маленька така ем, іскорка, це маленькі гроші. Але ми знаємо, що шлях від пажа Пентаклі до короля, до туза Пентаклі, він починається саме от з цієї дрібнички. Тому до вашого життя може прийти початок вашої справи, коли ви починаєте монетизувати. Наприклад, щоб монетизувати YouTube канал, вам потрібно сорок тисяч годин переглядів. Це означає, що от ви вирішили бути зіркою Ютуба, тому відкривайте канал і потихеньку, перегляд за переглядом, людина за людиною, і ви будете будувати. Можливо, ви отримали скриньку, в якій ви будете збирати кошти. Наприклад, мені от подарували така цікава штука. До речі, зараз покажу, якщо ваша ласка, і в нам випала така вами нагода, є така цікава штука тільки для вас. Так воно виглядає. Ви маєте таку скриньку, і тут вона є на тисячу євро, є на десять тисяч. І тут ви бачите цифри. одна євро, п'ять, п'ять, п'ятнадцять, десять, десь було, бачила сто, п'ятдесят. Тобто ви, це японська методика, такі скриньки можете купити, придбати для ваших друзів в подарунок. І таким чином ви починаєте збирати кошти і кажуть японці, що дуже швидко і назбираєте. Тому, можливо, у вас от саме є шанс по пажу Пентаклі зробити маленькі вклади, які принесуть потім великі дивіденди. Що вас обмежує? Король кубків. Король кубків, дивіться, який він тут такий темний. Зараз ми ще дотягнемо, що то у нас за король.
Певне рішення, яке вам треба прийняти відносно до короля кубків. Це можуть бути ваші, ваша людина, може у вас тут коханець з'явився, або ваш партнер водної стихії, це рак, рибка або скорпіон. І вам потрібно певне рішення прийняти. Можливо, у вас є от родина, і ви кажете, що вже прийшов час закінчувати. Ще вас може обмежувати спілкування з певною людиною з сфери езотерики, що ви кажете, от вона мене блокує. Наприклад, ви спілкуєтеся з психологом, оскільки король кубків – це в нас також і психолог, або лікар. І саме, наприклад, певна операція, яку ви маєте зробити, оскільки туз мечів, да, це в нас операція. І ви собі кажете, я би це щось зробила, але мені треба. В нас іде тут кубки, це вода, кровоток, лімфоток, тобто те, що вам, можливо, треба щось прооперувати. І це буде для вас робити певні обмеження там, в подорожах, в тому, що ви не зможете працювати. Емоційна сфера може бути також у вас під обмеженням, ваші страхи, оскільки туз мечів говорить, що вам треба прийняти рішення, а ви цього не можете поки робити, ви ще не готові. Ситуація чотири. <laughs> Як вирішувати? Тут може справді бути ситуація, що lovers, коханці, ось ваша, ви маєте прийняти рішення, наприклад, ви закохалися, і от зараз починаєте думати, блін, а на що мені те, що в мене було? Я там не хочу бути. І вам треба прийняти певне рішення до вашого чоловіка чи до вашого коханця, оскільки lovers, що можна сказати? Козірожки. Як вирішувати, обирати кохання? Ті, хто зараз питає, чи бути з цією людиною, чи не бути. Карти кажуть бути, оскільки він як янгол, він вас охороняє. Взагалі, по цій карті, наприклад, якщо ви питали про партнерство, чи брати цю людину в партнери, бізнес-партнери, наприклад, ви збираєтесь провести якісь воркшопи, ви кажете, мені ж треба цю дівчинку взяти, чи відкриваєте свою справу і кажете, я один в полі воїн, чи нас має бути двоє. Два. Тобто, якщо ваше питання стосується кохання, то ви обираєте отого вашого янголу. До речі, хто схожий на цю дівчину? Пишіть в приват або під відео. Ви обираєте кохання і ви обираєте е, бути, бути разом. Цікавий вибір. Сподіваюся, що він. До речі, у вас дно колоди, бачите, е, четверка жезлів. Це також нові відносини, отой самий милий, з яким рай буде у шалаші. Круто, круто. Що вас здивує? Сімерка пентаклів. Вас здивує те, що, в принципі, будуть у вас певні результати. Подивіться, Він зібрав врожай. От якщо тут по пажу Пентаклів вам потрібно буде вкладати певні фінанси, вас, можливо, здивують швидкі результати. Ви не очікували, розпрацьовуєте якийсь бренд, да, і думали, ну, поки там підписчики, а так ви проснулися і ви вже а, відома. Оскільки взагалі по, в оригіналі, да, сімка пентаклів нас дуже сумує людина, да, сперлася він там на сапуті, на що той хлопець, і дивиться, коли буде врожай. Тут вже є, тут вже є результат. Тому, якщо ви вкладетесь вчасно, так, те, що от приходить до вашого життя, воно принесе вже вам результати. А може хтось справді поїде на свято вина, і ви побачите то винодільне, хтось на дегустацію запросять. Ем, можливо, поїдете в Італію і там побачите справді Адріано Челентано, давайте згадаємо. Тобто подивіться по карті, інколи карти говорять з нами справді напряму картинками, не треба довго думати. Але ви різні, у вас різні енергії, тому, будь ласка, що зробить Всесвіт для вас? Карта повішений, карта... Ах, давайте дотягнемо з вами карту. Король мечей. Ну, нарешті ви вийдете з ситуації е, такого застою, і ви будете дивитися на своє життя чітко. От коли е, лошадь скаче, в неї є шори, вам їх зараз заберуть. Карта повішений, вона говорить нам ще про те, що людина є в стані жертви. Людина е, така каже, боже, мене ніхто не любить, я бідна нещасна. А тут у вас ось ваші трикутники, кохання, вибір. Тут ви вийдете з цієї ситуації і будете приймати рішення чітко, свідомо, оскільки король мечів, він завжди говорить про стратегію, про структуру, про власну думку і про чіткі. Оце військовий. Тобто в даному випадку Всесвіт допоможе вам вийти з отакого стану жертви, і ви зможете самі сидіти на троні і керувати своїм життям. Взагалі тематика, чи я керую моїм життям, чи життя керує мною, чи взагалі що відбувається, але ви вийдете. Тут буде можливість перевернути з ніг на голову все. До речі, він тобі не поранений, з ним все добре. І просто а, з такого стану вийти в стан «я знаю, що я роблю, знаю, як я роблю, і я є королем». Взагалі ви земляний король, ви така собі заземлена людина, чи там королева, але в даному випадку вже є чіткі рішення, вже є е, структура, і для того, щоб дотримуватися змін, людям потрібна, потрібен двадцять один день, так кажуть, щоб змінити звичку, але в В вашому випадку потрібен план. І от Всесвіт вам допоможе. Можливо, це буде людина, так? Той самий психолог, той самий лікар, до речі, лікар, так? Хірург, який вас прооперує, і ви вийдете з того стану вашого. До речі, це у нас також може бути лікарняний. Тому напишіть, будь ласка, ті, в кого справді є якісь проблеми, операції на вас чекають. Все буде добре, ви вийдете з цього стану. І зараз ми ще для вас, козірожки, подивимося поради оракульної колоди, що вона скаже вам. А вона скаже time, час, вже прийшов час, вже все. Така красуня в нас. Вона говорить, що, подивіться, у нас тут дитина, жінка, сова, дуже багато елементів. До речі, ви знаєте, якщо вам подобається якась карта, ви мені кажете, я вам присилаю її фото. Прийшов час для вас. Прийшов вже той момент, коли оце все буде відбуватися, і вам потрібно прийняти рішення. До речі, справді, ті, в кого є трикутники, обирайте кохання, обирайте себе. Давайте ми з вами закриємо колоду саме таким позитивним знаком, який принесе вам зміни, на які ви чекаєте. Я була рада бути з вами, вдячна за ваші коментарі, за підписку. Якщо треба консультація, звертайтесь в приват і до наступних відео.